Какой зазор должен быть над утеплителем и пароизоляцией в кровле? Над утеплювачем ні в якому разі не може бути пароізоляція, ні поліетилен, ні рубероїд. Над утеплювачем супердифузійна мембрана, вітровологозахисна. Вона випускає пари наверх і не впускає вниз крапельки води. Пароізоляція монтується тільки під утеплювач зі сторони будинку, але при умові, якщо пароізоляція в теплій зоні, не в зоні конденсації. Між утеплювачем і вітровологозахисною мембраною зверху не треба робити зазору. Не треба. От у себе зараз я працюю і на будівництвах і спостерігаю, що якщо є зазор між утеплювачем і мембраною, є можливість там утворення наледі або конденсування вологи на мембрані. Тому що утеплювач трошки прогріває мембрану і вона випаровує з себе, інакше проблема.